Привіт, любі! Вчора я на своєму каналі говорила про тему такого совка, е, який поширюється в українському медійному просторі. І за допомогою, зокрема, коментарів я зрозуміла, що проблема цієї теми ще й у тому, що люди як приклад, як своїх героїв обирають тих людей, знову ж таки, їх романтизовану біографію з минулого, тих умовних героїв, які, ну, в яко, якимось чином вони і є героями, але проблема в тому, що це все застарілі концепти, все, це все ті люди з нашого минулого, з нашої історії, які нічого новітнього, ніякої новаторської, новітньої концепції про те, що таке українці, не несли. А насправді, як мені здається, якщо проаналізувати історію, один з таких людей, на яких е, насправді можна рівнятися і в нього а, дивитися, що таке сучасна концепція українства, це був а, Чорновіл. А, в нього є дуже багато достатньо такого модернового, новаторського і сучасного. От в нього це можна подивитися. А через те, що у нас суспільство зараз живе, знову ж таки, оцим мокрінням на минуле, о, які ми були чудові, які там у нас були гетьмани, які там у нас бандери були і так далі, тому подібне, вони якраз і живуть совком у теперішньому, тому що коли твій фокус уваги на минулому, ти замість того, щоб на ньому повчитися, взяти ресурс і піти далі, на ньому застрягаєш, а ти на нього умовно мокрієш, ти живеш отим а, якимось, знаєте, гордістю, шовінізмом того, які ми прекрасні і так далі, тому подібне, які ми чудові, які не базовані ні на чому, тому що це минуле. А життя людей, воно і виглядає таким совковим в сучасному світі, тому що якщо ви проаналізуєте цих героїв, їх концепція також була совковою. Це був е, той же самий совок, тільки українською. А, нагадую вам, що завтра або післязавтра на моєму каналі буде е, аналіз е, інтерв'ю підкасту Джо Рогана з Ілоном Маском. Ми будемо говорити про те, які новаторські нові ідеї революційні вони разом з Трампом несуть в Америку. Інше питання, чи в них це вдасться, чи не вдасться, але вже сама ідея того, що вони прийшли як новатори, вони змінюють, зносять повністю стару систему, це ем, е, достойно поваги, і це якраз ті теми, на які необхідно обов'язково орієнтуватися. І саме тому я буду розбирати цей трьохгодинний підкаст, який мені зараз треба буде для вас подивитися, перекласти, зробити тези, і будемо з вами розбирати.